В нашому місті Жовті Води, в Жовтоводській нашої християнської церкви Життя Ісуса, зараз відбулася значна подія, тому що до нас завітала е, сестра Джилл, яка е, проводить дуже важливий е, семінар, і практичний семінар для навчання нас, як нам здобути спокій під час війни.
Це неймовірне чудо, тому що це людина не тільки віруюча людина, але це е, світовий спікер, і вона проводить ці тренінги для відомих світових брендів, компаній. І те, що ми, як українці, в такому невеличкому місті, як Жовті Води, маємо цю можливість і привілегію, це дійсно подарунок. Так що ми дуже вдячні за приїзд Джилл в наше місто.
That utilizes neuroscience to help people calm even in the chaos of war.
І ми використовуємо нейронауку для того, щоб люди здобували спокій серед хаосу війни.
That we have seen be effective from Bucha, Mykolaiv, Odessa, Kiev, all over.
І ми побачили, як це допомогло багатьом людям.
Simple, simplest things to do.
Одна з найпростіших речей, яку можна зробити, це почати повільно дихати через ніс. І нехай рухається лише живіт від подихів. Це ми переводимо дихання від грудної клітини, де а, більше людина дихає, коли стрес має.
Так.
Бо ми створені так, щоб дихати м, животиком.
That's one very, very simple thing they can begin to do.
Це проста вправа, яку всі можуть робити.
So we must train the mind,
І нам потрібно натренувати розум, тіло, емоції,
the body, так, the emotions to come into sync.
щоб воно об'єднувалося в одне ціле.